Доброго дня, любі підписники! Я вам сьогодні хочу показати нове надходження натуральних камінчиків та мінералів для ваших майбутніх прикрас. Поруч із натуральними камінчиками я замовила деяку фурнітуру і зараз кожну позицію розглянемо з вами разом. Особливу увагу хочу зараз звернути на ось ці дві ниточки незвичайних по формі камінців, які називаються азурит. Азурит – це карбонатний мінерал міді, який славиться своїм природнім яскраво-синім кольором. На цьому зразку ви можете бачити вкраплення зелені, ніби мохові, болотні. Це до азуриту. В породі, в азуриті в природі присутній також малахіт. Отже, ці намистинки містять собі малахіт та природній синій компонент. Ці дві ниточки буду робити, вже є конкретне замовлення.